Всім привіт! Сьогодні на тесті українська автокосметика. А саме це все універсальні очисники салона, тобто засоби, якими можна почистити тканину, шкіру, пластик, все, що є в салоні, майже можна ними почистити. Чому майже? Тому що деякі засоби лужні і для алькантари я б їх не використовував. Для теста я обрав українську компанію Ultimate і взяв їх ай сі один. Це засіб на лужній основі, як мені показав е- мій пристрій для вимірювання пі ейч. Polychrome двадцять двадцять Salon Cleaner. Також лужний засіб, як мені показав засіб. Helpix, засіб для хімчистки, він нейтральний. І е, Atom Professional Mud Killer. Е, він лужний. Брав е, засоби максимально потужні, окрім Helpix. Всі засоби, які я брав, я списувався з представниками, е, з деякими технологами цих брендів і питав, що мені краще взяти е, для максимально потужної очистки. Мені порадили ці засоби. Єдине, що Helpix сказали, що в них є більш потужний засіб, але більшість забруднень він відмиває. Так це чи не так, перевіримо. Для цього я взяв е, ось таку поверхню. Це сідушка, не знаю з чого, з е, дивана, ще з чогось. Е, вона довготривалий час стояла на вулиці, е, більше ніж там дев'ять місяців. Тобто вона бачила сніги, дощі бачила, е, болото бачила, собачок бачила, котиків бачила. Воно смердить, воно брудне. І я вже проводив подібний експеримент з кей ел сі бі і Koch Chemie. Я чистив іншу сторону. Зараз я покажу, який там результат. Ось подивіться, як так, тут є знову пил, знову є бруд, тому що ця, це сидіння падало, я його не зберігав в стерильно чистих умовах. Але для порівняння, щоб ви розуміли, що можуть інші виробники, інша автокосметика в нас є. Що я хочу зараз зробити? Я зараз пропилосошу, щоб зібрати ось ці шматки бруду, крупний абразив і тому подібне. Потім розділю на чотири частини і почистимо. Та й подивимось, як цей засіб впорався, як, е, як він чистить. Для цього в мене є чотири різних щітки, якими я чистив це саме сидіння. Нехай це буде під Ultimate, ця щітка буде під Atom, ця буде під Helpix і ця буде під Polychrome. Тобто в кожного засобу своя чистка. Інструкції я почитав, як користуватися цим всім я почитав, подивився відео. Тож давайте приступати. Це, мабуть, максимум, що може пилосос мій витягнути, тобто тут шматки бруду залишилися, але будемо працювати з тим, з чим є. Зараз я віддеру скотч. Дуже умовно поділю навпіл, не під лінійку.
І також ще горизонтально навпіл приблизно. Так, чудово, все є в кадрі, все видно. І давайте приступати. Почнемо, мабуть, з компанії Ultimate I C один. Трошечки про цей засіб, що мені відомо. Він іде в різних фасуваннях: п'ятсот мілілітрів, літр, здається, п'ять літрів і десять літрів. Суть не в цьому, він є двох типів: Ready to use, тобто готовий до використання, і концентрат. Концентрат набагато вам вигідніше, якщо ви будете брати цей засіб для повноцінної хімчистки чи для постійного користування. Але так як я беру не для постійного користування, то я взяв готовий до використання. Я запитав у технолога, е, ну, яка різниця між готовим і не готовим. Він каже, ніякої різниці, цей засіб розведений один до дев'яти. Якщо ви візьмете концентрат, то концентрат буде просто, вам просто потрібно буде його додатково розводити один до дев'яти. Я не захотів, я вирішив взяти одразу готовий засіб, щоб нічого не розводити, не витрачати час, адже нащо мені це потрібно, якщо мені тільки на невеличких декілька тестів. Якщо сподобається, то, звісно, візьму вже тоді концентрат. Так, одягнув рукавиці і давайте починати. Як я сказав, засіб лужний, е, іде з ось таким тригером непоганим. Наносимо. У засоба дуже-дуже приємний аромат, мені чимось схожий на лайм, не знаю. По інструкції написано нанести і після чого почекати, а втерти і дати попрацювати п'ять-десять хвилин. Так і зробимо, візьмемо ще щітку, також зволожимо. Щітка помита, щітка чиста. Єдине, що зелене ви бачите, це та тканина, яка відділяється від поверхні. Тобто від хімії, від бруду я її чистив. Я втер засіб, дам йому постояти п'ять-десять хвилин, як написано в інструкції, а поки підключу свій миючий пилосос до води. Засіб настоявся, я ще трошечки додам засобу і ще трохи потру щіткою, тому що бруд піднявся, і зараз ми його ще допіднімемо, доб'ємо, що там могло ще залишитись бруду. Я думаю, я досить активно потер, видно, що піни багато. Сподіваюся, бруд я підняв весь. І давайте тепер замиємо то все миючим пилососом.
Ну, я думаю, різницю видно досить і досить непогано. Тобто видно, що вона стала салатова, а тут аж чорняве таке. Далі приступаємо до Atom. Atom пахне також досить непогано, також лужний засіб. Мені сказав консультант, що це найпотужніший очисник, який у них є, тому його і беремо. Тут написано просто нанести на поверхню, використати вологу щітку і забезпечити рівномірне розподілення. Не написано, що потрібно довго давати засобу настоюватися на поверхні, але я думаю, що пару хвилин попрацювати ми йому точно дамо. Тут іде пінний тригер з такою сіткою, кому не подобається, від, від, відклацуєте і можна використовувати як емульсійний. Я проти піни нічого проти не маю. Дуже інтенсивний аромат іде, не знаю, добре це чи погано. Тобто, коли наносив Ultimate, запаха я не чув. Тут я чую, але аромат приємний, якийсь папая, якийсь такий заморський фрукт, точно не знаю. Здається, навіть видно мені, як ну, піна коричнева стала. Тобто, сподіваюся, вам видно. Коричнева піна на пальці, зараз ще додамо. Додамо на щітку і починаю працювати. В порівнянні з Ultimate, тут одразу на піні йде дуже багато бруду. Бруд іде коричневий. Е, ну, не знаю. Тобто може здатися, що цей засіб витягує бруду на поверхню набагато більше. Можливо, за рахунок пінної формули, е, ну, точніше тригера. Можливо, він потужніший, а можливо, ну, можливо, нічого й не значить. Не знаю. Подивимось. Я добре втер і залишаю засіб на поверхні. Ще попрацювати, постояти трохи. Трошки відійду від інструкції, порушу її. Якщо раптом це неправильно, то вибачайте. Засіб трохи постояв, ще трошки додам очисника. Ну, я думаю, на контрасті видно, що тут коричнева піна з брудом, яку піну підняла, а тут біла піна. Ну, так, попередньо засіб досить, досить добре працює. Піни стало ще більше, вона також коричнева, як і була, в принципі. І давайте тепер замивати то все пилососом.
Замився засіб відносно просто, я очікував, що буде важче витягнути ту піну, але наче, наче нормально. Е, наступний буде Helpix. Це єдиний нейтральний засіб, який є в цьому експерименті, але, як мені сказав консультант, е, то він здатний прибрати більші забруднень. Тобто, можливо, можливо, після нього залишаться якісь ще плями. Але по делікатності він буде саме делікатний з них всіх. Е, відкручую тригер, він тут звичайний, збовтую і наношу. Наніс багатенько. Піна також стає коричнюватою, але не такою коричневою. Ось залишилося трішки атома піни, то ви можете порівняти. Далі беру щітку. По інструкції написано дати декілька хвилин попрацювати. Тобто я зараз рознесу засіб щіткою і дам йому попрацювати декілька хвилин. Досить непогано втер, і можу сказати, що піна стала коричневішою, але не така, не така коричнева, як при атомі. Хоча, так я от спостерігаю, мені здається, що Ultimate, хоч і не піднімав так сильно піну, не, не робив її коричневою, але здається поки, що ось ця поверхня почищення Ultimate, вона більш чиста. Чомусь мені так здається, поки попередньо. Можливо, можливо, щось зміниться, зараз підсохнуть поверхні, потім ще я буду з ліхтариком працювати, а поки даю засобу настоятись. Засіб настоявся, бачу, що піна стала більш коричнева, і наношу ще трошечки Helpix. Наношу я дуже багато всіх зразків, ви не лякайтеся, вам так багато наносити не треба, тому що чим більше, тим краще, не працює. Але просто деякі коментатори можуть почати казати, там мало засобу, там мало то, там мало сьо. Того я краще подовше позамиваю, ніж буду потім тим коментаторам щось пояснювати. Хоча вони завжди були, є і будуть, не суть. Е, наніс на поверхню, на щітку і ще трошки потру. Потер, піни дуже багато, вона коричнева, питань немає. Е, єдине, що коли я працював Atom або Ultimate, запах був набагато приємніший. Від Helpix тхне, особисто мені, мені дуже неприємний аромат. Е, ну, але тут таке, то очисник, потрібно працювати в добре провітрюваному приміщенні, з респіратором і тому подібне. Але як нейтральний очисник він дуже сильно смердить для мене.
Ось такий результат маємо. На мою думку, як нейтральний очисник почистив дуже і дуже непогано, особливо, що він коштує, здається, там як літр пального. Але, якщо, наприклад, порівнювати, то мені здається, що Ultimate набагато світліше, набагато, він як салатовий, а тут трошечки потемніше. Повторюю, потім ще з ліхтариком подивимося, ще почекаємо. Тут залишилось чорняві плями, але ну, давайте оцінювати лише центр, тому що там я точно щіткою добре пропрацьовую. А по краях, ну, через скотч, через края, через незручність я не все пропрацьовую. Далі йде Polychrome двадцять двадцять. Е, лужний очисник, мені сказали, що для очистки салона він підходить ідеально. Перевіряємо, взбовтуємо його і наносимо. Наніс засіб, і тут також написано, здається, що потрібно дати е, декілька хвилин попрацювати. Зачекати декілька хвилин. Так, все вірно, я пам'ятаю. Наношу на щітку, е, розношу і починаю працювати. Якийсь запах від цього м, засобу є. М, не можу сказати, що приємний, але терпимий. Попрацював, можу одразу сказати, що піна дуже коричнева, вона чимось схожа на Atom. Е, непогана піна, але те, що я казав, що запах терпимий, я передумав, не дуже він і терпимий, але то таке, повторююсь, це очисник, а не ароматизатор. Е, тим паче, що він також коштує там як півтора літра пального. Е, даю пару хвилин попрацювати на поверхні. Дав попрацювати засобу, піна коричнева, бруду достатньо. Беру ще наношу засіб, ще наношу на щітку засіб і фінально добиваю весь бруд. Дуже я сподіваюся, що я добре пропрацював. Піни дуже багато, мабуть, більше, ніж від будь-якого іншого засобу, наче наносив все більш-менш однаково, але піни дуже багато. Починаємо промивати, замивати.
Зараз піну трошки з рук зніму. Точніше, рукавиці взагалі зніму. Е, так, замив я цю ділянку. Замивав її довше всього, важче всього, не знаю. Можливо, через те, що я наніс багато засобу, можливо, через те, що піни, але замив не проблема. Перемив заодно всі ділянки, тому що тут же ж я, наприклад, пшикав, текло сюди, текло сюди. Е, все перезалив, е, познімав всю воду, яку тільки міг, щоб був максимально об'єктивний результат. Давайте знімемо скотч. Ну, і я думаю, що точно видно, що е, різниця є. Різницю, як то кажуть, важко не помітити. Е, воно видно. Зараз я візьму ліхтарик, куди б я його не засунув. Ага, ось. І під різним спектром світла подивимось результат. Нагадую, що ось тут був Ultimate, тут був Atom, тут був Helpix і тут був е, Polychrome двадцять двадцять. Ось так, так воно все виглядає. Інше світло. Ще один тип світла, точніше температура, і точкове світло. Ось так це виглядає здалеку. Зараз я ще зніму, покажу трошечки ближче. Так, ось це в нас Ultimate, Atom, Helpix і Polychrome двадцять двадцять. З ліхтариком. Ось так це виглядає. Що я можу сказати на свою думку? На мою думку, найкраще всього впоралися Ultimate і Atom. Е, мабуть, пога-, ну, гірше, ніж інші засоби, впорався Atom. Лише через те, що він нейтральний. Я на це роблю знижку, тому що казали, що з більшістю забруднень він впорається. Так і сталося, поверхня досить чиста. Якщо порівнювати з ось цим жахом, то набагато і набагато чистіше. Тому в мене питань до Helpix абсолютно ніяких немає, тим паче, що він, здається, самий дешевий. Е, хотів чогось кращого, бери концентрат, розводь і будеш мати результат. Ось це, це є ж якесь сміття нападало. Це фарба, вона очисником не вивелася і щіткою не вивелася.
Ось якось так. Можливо, вам здасться по-іншому. В цілому всі засоби дуже і дуже непогано відмили. Мені результат подобається. Ось такий вийшов тест української автокосметики. Хочу, щоб ця автокосметика розвивалася, ставала кращою. І я сподіваюся, що буде скоро на українському ринку будуть використовувати в основному саме українську автокосметику. І давайте трошки порівняємо те, що в нас вийшло зараз, і те, що я робив тест з німецькою та китайською автокосметикою, тобто кей ел сі бі і Merc. Це те, що я робив сьогодні, це те, що я робив до цього. Ну так, воно знову ж брудне, я ж кажу, падало, тут літало, я його не зберігав в стерильних умовах. Одна сторона, інша сторона. Не знаю, який, е, що впоралося краще. На мою думку, і то, і то відмило непогано. Також невеличкий спойлер, буде ще тест української автокосметики, тобто Helpix, Atom, Polychrome і Ultimate е, на делікатність до різних тип поверхонь, до тканини, до шкіри, е, і порівняємо з іншими виробниками. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, що ви думаєте про українську автокосметику, е, чи цікаві такі тести, чи тестувати її далі. Якщо цікаво, візьму ще які засоби там для пластика, для шин, е, ще для чогось, щось придумаємо неодмінно. Головне, коментуйте, робіть репости, підписуйтесь і будемо щось робити разом. Ну і, звісно ж, показую те, що ми там відмили. По-перше, дуже багато піни. По-друге, видно, що воно аж чорне там всередині. Просто не просто коричневе, а чорне. Тобто сидіння було дуже брудне, і це варто враховувати, що більшість автокос... ну, точніше, всі чотири засоби, вони там коштують декілька літрів пального. Тобто це дуже дешеві засоби. І, ну, вони відмивають дуже добре, дуже непогано. Ось якось так.